Всім привіт, з вами містер Лего. Сьогодні я продовжую знімати рубрику влоги. Сьогодні я знімаю влог не один, а з моїм братом.
Містик 21!
Да. Сьогодні я без свого меча. Добре. О, моцик. Моцик, моцик, моцик. Все, поїхали на моцик.
Оце мій велик!
Так.
Коли мені було 3 роки, я на ньому катався.
О. А! Ай, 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 блін. Виключи той. Добре.
Що тут фен?
Так, і я можу сказати, не дома. Не дома я тут є, а знімаю.
Він в бабусі і діда.
Да, я в бабусі і діда. І зараз ми будемо. Що? Так, о, я на велик сідаю.
То мій велик, я на ньому катаюсь. Ти не маєш права.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Ну зарядний!
А!
Зарядний забір.
О, назад від'їжджаємо якісь. Ау. Влог. На влоги в мене якісь чуть-чуть неприкольні виходять, але нічого. Я падаю на ліжко.
А тепер я на велику, пацани, пацани, йо-йо-йо. Люди, дивіться, я на велику!
О, ну добре. Ми тоді на цьому будемо закінчувати наш влог.
Ні-ні-ні-ні-ні.
Ставте лайки, підписуйтесь на канал, а з вами був містер Лего і мій Місік, і Місік 21, який зараз ДТП тут зробить.
Покажи, як я на велику. Ні-ні-ні, ви не бачили, ви мене. О!
Все, всім па-па!